Це Борька та три його подруги, у яких поки немає імен. Вони приїхали до Житомира ще кілька місяців тому зі сходу країни. Волонтери врятували тварин від обстрілів.
Там було небезпечно, вони виводили, вивозили звідти не тільки кіз, вони вивозили звідти і домашніх тварин, таких як коти, собаки, був єнот, но, на жаль, єнота ми прийняти не могли, тому що не було тих умов, в яких ми могли його тримати.
Тварини були не у найкращому стані. Їх вигодовували, лікували, побудували будиночок. І тепер вони житимуть у Житомирському гідропарку.
Зараз тут ми вже оформили вольєр, нову хатинку для них, а до цього вони у нас були в зимнику. По сей день вони у нас ще поки що знаходяться на карантині. Провели з ними вже дегельмінтизацію, зробили прививочки від сказу. Зараз буквально ще півтора-два тижні і <clears throat> будемо проводити відбір крові для того, щоб зрозуміти, що відбувається у твариночок в організмі.
Кози не бояться людей. Малеча із задоволенням спостерігає за тваринами.
Смотри, какие они хорошие, да? Тебе нравится, да, что в гидропарке появились такие козлята, да? Хороший, смотри, идет к тебе. Хороший, нельзя кормить вас, сказали, нельзя вас кормить. Це дуже класно, тому що дітей з, з малку привчаєш до, до того, що потрібно за тваринами дивитися, допомагати, і це дуже класно. Таке побільше б робили, насправді, в Житомирі, б тоді було б більше добрих людей.
У парку наполегливо просять не підгодовувати тварин, адже у них зараз особливий раціон.
Овес. Потім ось посічена кукуруза, пшенична крупа. Ось трошки ще бурячок. З капустою дуже акуратно, тому що така опасна трошки штучка, їм не можна багато давати. А так зносять люди теж. Бурячок з дому несемо, якесь яблучко. Дуже люблять хвою, до речі. Соснову, ви бачили, може, там лежить вона у нас, вони так з задоволенням. І дуже вербу люблять їсти.
Тварини все ще знаходяться на карантині, тому працівники парку ретельно пильнують, як з ними взаємодіють відвідувачі. В майбутньому містян можуть пустити ближче до тварин, але якщо це не нашкодить козам.
До вольєру поки що вони на карантині ми запускати не будемо, поки що. А після того, як вже закінчиться повний карантин, ну, ми поспілкуємося з, з зоозахисниками, поспілкуємося з більш компетентними, з ветеринарами, і вони нам підскажуть, як це правильно, що зробити.
Крім кіз, притулок надали сім'ї павичів, але до птиць нікого не пускають.
Є молоденька сім'я павичів, але на сьогоднішній день вони теж у нас ще знаходяться в теплому приміщенні, тому що це більш такі теплолюбиві. Вони як дорослі вже, то вони особо так не бояться, а вони ще зовсім молоденькі.
Це сім'я, це хлопчик і дівчинка, павич і пава. Ми будемо готувати вольєр і будемо випускати їх. То так само ми будемо їм і будиночок будувати.
Директор парку зазначив, що до цього комунальне підприємство не мало діло із тваринами. Такий досвід вважають позитивним і навіть міркують над тим, як можуть допомогти ще комусь.
Можливо, ми не будемо зупинятися на цьому. Не знаю, тому що звернень дуже багато е, різних тварин е, пропонують, як і свійських, так і диких тварин. Це такі тварини, як і вовк, як і олень, як дика коза. Ну, поки що, на жаль, ми розуміємо, що відбувається в країні. В країні зараз війна. Е, Ну, по мірі того будемо старатися допомагати.